А вас цікавило, чому канадці так дивуються, як українці їдять сало, або взагалі самі канадці не вживають сала? Для канадців це дуже дивно, так само як для українців, коли канадці споживають арахісове масло, то тут канадці так само дивляться і думають про українців, коли вони їдять сало. А все дуже просто. В Україні колись свиня давала дуже багато сала і дає і надалі. І сало було легко зберігалося, особливо зимою, його можна було засолити, лишити на підвіконнику, і це рахувалося як додатковою такою їжею, можна так сказати, запасом на чорний день. Також сало для українців це більше, ніж їжа, це наша традиція, це те, хто ми є, і нам дуже смакує і подобається. І селяни в Україні дуже часто їли сало саме із-за того, що воно дуже калорійне, і воно допомагало витримувати довгі дні на городі чи в загальному, якщо ви працювали дуже довго. Тут в Канаді дуже популярний бекон. Тут ніколи не їдять сало сирим взагалі канадці. І воно просто в загальному традиції пішли від Сполучених Штатів Америки, від Великобританії, де сало просто сирим абсолютно не їдять. І тому канадці навіть не знають, як воно смакує, вони ніколи його не пробують і дивляться на це як ніби як на сиру їжу. Тому канадці так себе поводять. Це дуже цікаво, але це дійсно правда, тому я думав, з вами поділюся. А ви пишіть свою власну думку на цю всю ситуацію в коментарях внизу.